Спочатку чиновники місцеві злякались реакції президента, почали виділяти кошти на З С У. А тепер ми маємо ось таке.
Хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу.
Ржуть. Ржуть. Міста мають жити своїм власним життям. Класно. Міліють ріки, да? Міліють. Частину треба віддавати з бюджетів. Нема за що бурківку перекладати, да? Я спеціально так це слово називаю. Нічого, що від цих міст нічого не залишиться. І жити своїм життям, відокремлено від війни, вони не зможуть. Не дай Бог що. А виступ Путіна говорить про те, що він не зупиниться. Не зупиниться. І ржать отак в Київраді, я вибачаюсь, перебор. Це досить серйозне питання, щоб так несерйозно до цього відноситись, на мою точку зору. А те, як жили міста своїм життям до війни, ми знаємо. Метро і так далі, і так далі. Купа, купа проблем. Правда, їх списують на попередників, але навіть прокуратура не вірить попередникам, бо вже десять років, як у Києві інша влада, і за десять років вже можна було ой-ой-ой, як багато зробити. Собі то побудували все, що потрібне, правда? Не живете там, де жили, коли був Янукович і Азаров. Перебрались уже в хороші будинки, квартири, автомобілі, правда? Ви ж не їздите на тих автомобілях, на яких їздили до того, як попали в оці зручні крісла. Телеграм шапці профілю, там це відео, хто хоче, подивіться.